Як часто купаєтеся в ополонці?
В грудні почала так ходити. То 4 дні ходила підряд, потім ходила на Йордан, після Йордану і так ходжу через 2-3 дня. Бачите надписи?
Друзі, село Кринтята має свою нафтусю, то все в лабораторії перевірено, так що можете приїжджати, набирати, пити і зцілюватися. Пробуй. Так, як люди люблять казати, як їдуть з Закарпаття, набери мені тої води, що яйцями пахне. То не треба на Закарпаття їхати. Яке це помічне, я вам кажу.